Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати салат із червонокачанної капусти. Нам знадобиться пів ось такої невеличкої капустини. Гриби у мене мариновані, домашні, у мене білі грибочки, це півлітрова баночка, зелена цибуля і для заправки нам знадобиться майонез. Капусту нарізаємо якомога тоньше. Так буде дуже-дуже смачно. Капусту я вже нарізала. Зараз трішки дрібніше поріжу грибочки. Дуже люблю білі гриби. Вони ні на що не схожі, дуже смачні. Я, як справжня українка, люблю білі гриби і сало. Взагалі цей салат чудово підходить, поєднується навіть так, не знаю, дуже смачно з смаженою картоплею. Дуже, дуже люблю смажену картоплю, але за рецептом свого тата. Він її смажить дуже, дуже особливо і дуже смачно. Дорізаю зелену цибульку. Так смачно вже пахне. Пахне весною, літом, не знаю, дуже класно. Заправляємо наш салат цибулею. Вже хочу скуштувати. І додаємо майонез. І гарненько все перемішуємо. Дуже яскравий салат у нас виходить. Друзі, ось такий у нас салатик вийшов. Дуже смачний, дуже хрумкий, дуже ароматний. Йому нічого не бракує. Дуже смачно. Я ще додала дрібку солі. І взагалі все стало супер. Ось такий салатик, грибочки. Дуже класно підходять до цього салату. Спробуйте, вам обов'язково сподобається.